Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже багато людей з неокупованих територій, областей, які Росія хоче забрати собі, пишуть мені і питають, чи буде таке, як здача територій. Це стосується Херсонської області, це стосується Запорізької області та Донецької. Тому що ці області приблизно на 30% кожна ще не є окупованими. Тобто 70% окуповані, 30% не окуповані. Ну давайте вже говорити правдиві слова, така от статистика. Луганська область мовчу, там 98% окупації, Крим то само собою зрозуміло. Але питання в іншому. Вересень 2022 року РФ зробила зміни в Конституції, де вписала собі ці 5 областей. Зараз люди переживають на фоні всіх цих новин з перемир'ям і так далі і тому подібне, чи не віддадуть повністю всі території, ну, мається на увазі добровільно. Тому що нещодавно знову чи то Пєсков, чи то Лавров заявляли про те, що Україна повинна вивести свої війська з Донецької, Херсонської та Запорізької областей і повністю здати ці області по лінії розмежування для того, щоб все це припинилося. Ну, давайте я подивлюся, це дуже тяжке, дуже таке небезпечне та злободневне питання. Насправді, чи буде воно так, чи здадуть неокуповані території тих регіонів, які РФ відписала собі в Конституцію 2 роки назад? Ну, насправді це таке досить жорстоке слово «здадуть». Але, ну, давайте я подивлюся, що мені карти покажуть. Я витягну 4 карти на циганській колоді, 3 карти на Таро. Якщо буде більше негативу, то по ходу здадуть. А якщо буде більше позитиву, то значить ні. Високомір'я, карта провокації, карта агресії, карта отчаяння. Починаємо з негативу. Щось погана там ситуація, чесно кажучи. Карта печалі, карта посильного. 3 негативні карти. Тепер Таро. Відлюдник. Далі дурень, карта перезапуску, карта якоїсь нової дороги, нового путі. Четвірка кубків, карта благополуччя, карта благодаті. Ну, така ситуація, знаєте, 50 на 50. Три карти негативні, четвірка кубків позитивна карта. Посильний – це теж досить непогана карта. Карта дурня, якщо вона в прямій позиції, вона теж має непогане значення. От відлюдник, дев'ятий аркан, це карта самотності, це карта відлюдкуватості та якоїсь такої, знаєте, отрешенності, що ли. Це вона говорить про якісь небезпеки такі досить великі. Ну, але вона така, вона теж в прямій позиції, то вона така більше філософська. Знаєте, мені розклад випадає такий 50 на 50, але, чесно кажучи, в мене відчуття не дуже хороші. Знаєте, я скажу так. Ситуація там дуже жорстка і небезпечна, навіть якщо не в плані здачі, а в плані якихось ударів та атак. Якби я там проживав, я би з тих областей і виїхав. Я сам родом із Запоріжжя, я народився в Запоріжжі. Я вже довгі роки живу не в Запоріжжі. І знаєте, я не в Запоріжжі живу вже дуже давно. Ще до того, як взагалі почалися революції і Євромайдани і так далі. Тому не треба мені казати, що я втік від війни, як дехто любить писати в коментарях. Ви не знаєте моєї біографії, ви не знаєте, як я жив і чим я жив. Я з Запоріжжя виїхав ще дуже давно. Насправді давніше того всього, як почалася війна в Україні. От за то, з того всього, ще до того давним-давно. Так що не знаєте моєї біографії, не судіть. Але я не про це. Навіть якби от взяти ситуацію нинішню, і я там залишався, я би зараз все-таки, напевне, пакував валізи і думав про безпечне місце, де можна пересидіти, перечекати того всього дійства. Знаєте, мені здається, що з цими областями ситуація буде така: обмін. Обмін одного на іншого. Я вже казав, що Запорізьку, Херсонську область можуть обміняти на Курщину. Я про це складав прогноз. Стосовно Донецької області ситуація жорстча та тяжча. Там обміни, певно, не дуже проканають. Там буде ситуація вирішуватися якимось іншим способом. Або нейтральні статуса якісь, або ще щось. Але я веду до того, що карти теж показують багато негативу. Чи здадуть ці області, я би сказав ні. Або не всі. Стосовно Запорізької і Херсонської, я скажу, що я думаю, що не здадуть. Ні. Цього не відбудеться. Стосовно Донецької і Луганської, ситуація набагато тяжча. Давайте дивитись правді в очі. Там можуть, скоріше за все, або якісь статуса нейтральні вести, або якісь нові новоутворення там по закону прийняти, якісь там, не знаю, республіки чи там ще щось. Ну, але насправді ситуація дуже небезпечна. Карти сьогодні це теж продемонстрували. В будь-якому випадку бажаю всім миру. Бережіть себе. Думаю, що з Херсонською, Запорізькою областю ситуація буде легша. З Донецькою, Луганською, Кримом буде набагато тяжче. Там явно не настільки все просто. І якщо звільнення Херсонської і Запорізької області може бути легшим, простішим, то з Донбасом, вибачте, ситуація дуже печальна і напружена. Я неоднократно розкладав на цю тему прогнози, і тому от мені отак постійно випадає. Бережіть себе, всього доброго вам, ставте лайки, пропонуйте теми для ефірів. Цілую, люблю, обіймаю.